Доброго дня, шановні учні! Наш всеукраїнський місячник шкільних бібліотек добігає кінця цього тижня. І у нас сьогодні з вами тематична виставка під назвою "Книги, присвячені історії мови". Давайте послухаємо і подивимося. Перед вами представлений навчальний посібник "Культура слова" відомого українського мовознавця Олександра Пономарьова. Ця книга – справжній порадник для всіх, хто хоче правильно і красиво, грамотно говорити та писати українською мовою. Автор зібрав поради та пояснення щодо найпоширеніших помилок і складних моментів в українській мові. Ви дізнаєтесь, як правильно наголошувати слова, які слова краще вживати, щоб уникнути суржику та неточних висловів, як правильно будувати речення і вибирати форми слів. Простими словами, це корисна інформація, щоб зробити ваше мовлення чистим, виразним і культурним у різних життєвих ситуаціях, від розмови до письмової роботи. Історія української мови автора Ярослава Радевича Винницького. Це захоплива розповідь про те, як формувалася і розвивалася українська мова протягом століть. Вона охоплює не просто правила, а перш за все історичний шлях мови від найдавніших часів до сучасності. Ви дізнаєтесь про те, як і коли виникла українська мова, які випробування та періоди розквіту вона переживала під впливом різних історичних подій, наприклад, заборон, культурних рухів. У тому, у чому полягає унікальність української мови. Далі. Словник рим української мови автора Святослава Караванського. Це унікальний словник, який допомагає знайти рими, співзвучні закінчення слів в українській мові. Словник є незмінним інструментом для всіх тих, хто пише вірші чи пісні, гасла, або просто хоче розвивати своє відчуття мови і її мелодійності.
Історія української літературної мови автора Івана Огієнка. Ця книга – це фундаментальне дослідження про те, як розвивалася і формувалася українська літературна мова, тобто та мова, якою ми пишемо і читаємо, від найдавніших часів до початку ХХ століття. Звідки походила, походить українська мова, яким тернистим шляхом заборон, утисків і обмежень вона пройшла, щоб стати такою, якою ми її знаємо. Як розвивалася український правопис, граматика та словники? Чому українська мова є самостійною і не походить від інших слов'янських мов? Це праця, яка переконливо доводить, що мова – це душа нації і її найцінніший скарб. Моя українська вільна. Це авторитетний порадник для всіх, хто прагне говорити і писати грамотно, правильно і красиво українською мовою. Мова народ. Про що ця книга? Це збірка праць, статей і листів видатного українського правозахисника Олекси Тихого. Головна ідея книга, книги – мова – це основа існування народу і нації. Автор глиб-, глибоко розмірковує про знання української мови, її роль у збереженні національної ідентичності та боротьбі за українську державність. Це важливе читання для розуміння того, чому мова є не просто засобом спілкування, а й найціннішим скарбом, символом свободи, нашою зброєю і оберігом. Дякую вам за активну участь у всіх онлайн-заходах, вікторинах, конкурсах та читачки, читацьких челенджерах. Не забувайте, що бібліотека – це не просто місце, де зберігаються книги, а ваш простір знань і творчості відкривайте для вас щодня. Читайте, мрійте, дізнавайтесь нове. З повагою, ваш бібліотекар центру Віта Петрівна. До нових зустрічей! Хай вам щастить!